Як правильно розрахувати кількість сонячних панелей для власного будинку? Перше. Визначте ваше електроспоживання. Подивіться на ваш середній рахунок за світло і знайдіть загальний розхід. Якщо, наприклад, ваш будинок використовує триста кіловат годин на місяць, отже, вам треба покрити цю потребу. Друге. Враховуйте потужність панелей. Якщо, наприклад, одна панелька виробляє чотириста ват, то в день така панелька може виробляти від півтора до двох кіловат годин, залежно від погоди та регіону, в якому ви знаходитесь. Третє. Правильно розрахуйте кількість панелей. Якщо, наприклад, у вашому регіоні вони можуть генерувати до чотирьох кіловат на годину при одному кіловаті потужності встановленої, то для покриття трьохсот кіловат на годину для вашого будинку достатньо буде дванадцять-чотирнадцять панелей загальною потужністю в середньому чотириста сорок ват. Що ще важливо врахувати, так це площа, форма та орієнтація даху, затінення від дерев чи будівель, а також можливість підключення до них акумуляторів. Правильний розрахунок дорівнює максимальна економія. А якщо вам також потрібен такий розрахунок, пиши у коментарях «Хочу панелі», і ми з вами зв'яжемось.